Також ні. І він мене каже: "Ні, ні, тут все добре, ідіть до психіатра". Прям таки до психіатра. Так, вам потрібні антидепресанти, хай він вам щось напише. Ну, добре, я приходжу до психіатра, кажу: такі-то, такі-то справи, в мене було таке-то, таке-то, мені стає хуже, мене болить, мене психіатр каже, що я не бачу в тебе ніяких психічних захворювань, так, ти виснажена, але це не так, щоб я тебе лікував, у тебе немає нічого такого. От, я на цьому ж тижні записуюся знову до лікаря свого і кажу: психіатр сказав, що в мене все добре, що це все ваша справа, будь ласка, лікуйте мене. Він мене вислухав і каже: ні, ви щось неправильно йому сказали, психіатру. Ось я зараз напишу листа, йому сам. Можна я напишу листа? Ну, звісно, пишіть. І він, значить, написав цього листа, я вже <clears throat> просто в ярості йду знов до психіатра і кажу: слухайте, ви розберіться, чи це щось інше, чи це психіатрія. Бляха, якщо це психіатрія, то дайте мені лікування, і я буду лікуватися. От, і все. А він каже: ні, господи, я не знаю, де він оце все набрав, що він мені тут написав, де він все це бачить, але я з тобою спілкуюся, вже декілька зустрічей у нас було, я нічого цього всього не бачу. І так, я не знаю, я кажу, пишіть йому тоді знову листа, що ви цього всього не бачите, хай він лікує мене. Значить, це все дуже швидко пройшло, листи бистренько написані були, відправлені до лікаря, і я йду до свого сімейного лікаря і кажу: ну що психіатр відповів? А він, ну, відповів, що ваше психічне здоров'я нормально. Ну, це ж дуже добре. Так, я кажу, так що ми будемо лікуватися чи як? І заставила його просто з криками: зробіть мені МРТ. Він мене відправив на МРТ. Я кажу, візьміть мені зустріч в Лозанну, де я лікую свою каверному. Будь ласка, зверніться туди, до мого невролога. До того невролога треба іще 3 місяці чекати. Напишіть, будь ласка, що мені треба по-срочному, бо мені погано. І що ви думаєте? Він не написав. Я добивалася цієї зустрічі там, і я не могла добитися. Поки я, а як ви знаєте, що в Швейцарії не просто так змінити сімейного лікаря, мені прийшлося повністю змінити сімейного лікаря, перевести всі свої документи, і той мені написав в Лозанну до мого лікаря, до мого невролога, який наблюдає мою каверному, і вже там професор поставив по моїм діагнозам, по моїм цим всім, поставив, що у мене був мікроінсульт, і назначив мені лікування. Тобто я півроку я мучилася, я перенесла два переломи на нозі від важкості, так набивала собі ногу. Я втратила півроку реабілітації, тому що мене сімейний лікар вважав психічно хворою. Це просто жахіття. Навіть отакі історії бувають. Так що дивіться і слідкуйте, і не робіть таких помилок, як я робила, чекала настільки довго, але я не знала, я боялася, що дійсно, можливо, я якась, він так убедительно мені розказував все, що я думала, що я дійсно якась психічно хвора. Можливо, це все я придумую. Боже, навіть таке буває в житті.